Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Потапа і Олега Винника. Чому вони повертаються? Дайте спокій Ліні Костенко та дружина Сергія Бабкіна. Тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Сьогодні я вирішив провести прямий етер, що є досить нехарактерним для нашого каналу за останній час, оскільки я давненько не проводив прямих ефірів. Зараз я скопіюю посилання на наш ефір, викладу в Телеграмі, щоб долучилися кошенята, і будемо розпочинати. А ви поки вмощуйтесь зручніше, що ви полюбляєте? Чай, кава. А, привіт, Ліля пише. Привіт, привіт. Ви сьогодні перша встигли на ефір. А, сьогодні у нас досить цікаві теми. Ми все це обговоримо в онлайн е, форматі. Так, копію посилання для наших кошенят і розпочинаємо, друзі, <clears throat> дві хвилиночки. А, сьогодні у нас буде чотири блоки тем обговорення. Ну і, звісно, що маєте питання, пишіть в чатику, задавайте, я і залюбки відповім. Буду в перерві між обговорень, обговоренням тем робити невеличкі паузи і відповідати на те, що цікавить вас. Про мене, про зірок, коротше, по темі, не по темі, задавайте на усе. Залюбки відповім. Олеся пише: доброго дня всім. Привіт і вам привіт. З якого ви міста? До речі, не забувайте, напишіть обов'язково. Так, значить, проспався, прийшов до тями, перестав бухати, перестав робити оці всі справи. І вирішив засяяти яскраво, як справжня зіронька. Як ви думаєте, про кого йде мова? Ну, звісно, що про, прости господи, Потапа. І я б його, знаєте, не згадував, якби не одне але. В своєму черговому крінж-інтерв'ю в Молдові він заявив, що обов'язково в скорому часі повернеться і поговорить особисто з усіма його кривдниками. Давайте глянемо шматочок. Я вам хочу показати цей е, супер крінж, тому що інакше це не назвеш. Зараз, друзі, одну секундочку. Так. <clears throat>
Все те, кто думает, что они со мной не встретятся, сказали что-то плохое про меня. Но я хочу напомнить вам, ребята, что я вас всех запомнил, и мы с вами обязательно увидимся и поговорим лично. Но нет, нет, ничего плохого. Все те, кто думает, что они со мной не встретятся, сказали что-то плохое про
Ну, ви розумієте, настільки людина перебуває в своєму світі, настільки людина впевнена в тому, що вона має якусь вагу, якийсь вплив і повернеться в Україну вже зовсім скоро, і буде особисто розмовляти зі своїма, зі своїма так званими кривдниками.
Все те, кто думает, что они со мной не встретятся, Вас
А, ну, до цих кривдників відносно, в тому числі, відношуся я. Знаєте, Найстрашніше — це коли ти максимально відбитий від реалій, навіть реалій не свого народу, не своєї країни, в якій ти живеш, яка дає тобі аудиторію, популярність, вплив, а скоріше відсутність розуміння власного, власної ролі в інформаційному просторі, в суспільстві. Тому що Потап, він живе до сих пір в парадигмі, де він суперзірка, де він та людина, за якою піде, я не знаю, півкраїни. Він впевнений, що у разі оголошення палацу спорту, то прийде увесь палац спорту на піс-, на пісеньки Потапчика. І от це інтерв'ю, я його не бачив, не дивився. Мені випадково, <clears throat> ну як випадково, скинули кошеня, я випадково помітив, думаю, о боже мій, це потрібно обговорити, тому що, пам'ятаєте, ще <clears throat> на початку двадцять четвертого року я попереджав, в двадцять п'ятому масово, просто масово будуть з'являтися усі ці крім крінж-персонажі і докладатимуть максимум зусиль, аби повернутися в інформаційний простір України. З якою метою? Тому що у них а, гроші закінчилися. А ці персонажі, вони обожнюють жити на широку ногу. Для них дуже важливо мати... Так, вибачте. Для них дуже важливо мати а, люксові автівки, люксові бренди і, в принципі, підтримувати той рівень життя, до якого вони звикли. А цього ж рівня немає. І за кордоном ти, ну, вибачте, скажу так грубовато, ніхто. Тому що треба докласти чимало зусиль, аби в чужій країні довести, що ти чогось вартуєш. А коли ти артист і твій продукт, він виключно заточений саме під м, менталітет твоєї країни, то вкрай складно а, якось інтегруватися, е, зрозуміти менталітет іншої країни м, і органічно вписатися, показати, що дивіться, я свій, я вас розумію, ми з вами на одній хвилі. Можливо, хтось з наших кошенят переглядає нас зараз із-за кордону, і ви підтвердите мої слова, що єдиний шлях інтегруватися у інше суспільство — треба зрозуміти їх менталітет. Звісно, можна привнести якісь власні фішки, звісно, можна додати щось від ем, своєї особистості, але все одно, хочеш бути своїм, як то кажуть, відповідай. І в першу чергу тут ще й грає мовне питання, а, чого не розуміє велика кількість громадян у нашій країні. Від цього теж не, не менш сумно, як то кажуть. А, тому Я прям чекаю цього моменту, коли Пердідус повернеться. І залюбки я б покликав би на публічне обговорення, інтерв'ю і просто по всім напрямкам пройтися, задати абсолютно усі ті питання, які є незручними, некомфортними, на які не хочеться відповідати. І подивимось, як буде пригати, як вуж на сковорідці. Розумієте, так? Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо. І зараз, перед тим, як перейдемо до другого блоку обговорення, я зараз почитаю ваші коментарі. Так, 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 так. Вам подобається новий трек Пивоварова для бою Усика? Ні, не знаю, не чув, треба послухати. Так, привіт, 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 друзі. А, радий усіх вас бачити, чути. Пишіть, з яких ви міст. До речі, в коментарях напишіть. І як у вас атмосферка взагалі сьогодні, настрій, погода, пишіть, хочу знати, як ви, наші кошенята. Так, другий блок обговорення сьогодні ще одного а, пока, пока, покаявшився, пока, е, покаяного, як це слово? Виправте мене. Коротше, е, зрозумів усі свої гріхи, ну це ж, звісно, що в буквальному сенсі слова зрозумів. Вирішив повернутися. Хто? Як ви думаєте? Вовчок усіх вовчиць, значить, Олежка Винник. Прости господи, воно теж вилізло. І вилізло із своїми закидами, які ви всі скотиняки не понімаєте, не хочете підтримати. І взагалі болить душа за усіх і все. Давайте послухаємо.
От дивлюсь у коментарі і, чесно кажучи, серце кров'ю обливається. І не за того, що мені пишуть, а із-за того, що як ми, українці, стали один одного ненавидіти. На початку війни всі якось були разом, всі допомагали один одному. І в кінці кінців світ пишався нами. Що відбувається зараз? Чому в коментарях одна ненависть? Чому ми шукаємо е, винних серед своїх, хто якою мовою розмовляє, хто де живе, хто допомагає, хто не допомагає? Друзі мої, не забувайте, ми не воюємо між собою, у нас є спільний ворог. І в кінці кінців давайте триматись разом і не забувати, що ми українці, бо тільки разом ми зможемо перемогти.
Ви знаєте, це дуже, відверто кажучи, смішно слухати з вуст Винника, який задається питаннями: «О боже мій, як ви тут всі хейтите одне одного, з'їдаєте, не розумієте?» Ну, розпочнемо з того, що якби ти тут жив, то ти б краще розумів, що відбувається. А по-друге, у нас єдиний ворог. А у нас єдиний ворог, але є ще такі персонажі, Олежка, як ти, які хитровиїб, <clears throat> не буду матюкатися, і дуже хочуть е, перечекати усі жахи, і потім так приїхати і сказати: «Я оголошую палац спорту, приходьте на концерт». Ні, дядь, ти не розумієш одного.
Зробивши такий вибір, намагаючись стати найхитрішим в своїй історії, намагаючись пройти повз крапельок, а тепер ти робиш вигляд, що нічого не відбувалося? М-м-м. Ні. Не вдасться повернутися, не вдасться зробити вигляд, що я жертва, я просто не хотів виїздити, але мене змусили. Тебе ніхто ні до чого не змушував, ти зробив сам свідомий вибір. І тим паче, знаєте, дуже смішно чути, вибачте, будь ласка, але саме від артистів, медійних людей, про те, що страшно, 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 до вас ніхто не мобілізував би. Що, хтось мобілізував би Бабка Саніної? Та ніхто. Винника? Ніхто. Тому що у нас кастова нерівність. В прямому сенсі слова. І такі, як Винник, були б тут недоторканними, тому що їм по цимбалам, бо у них все на мазі. Ну, воно ж засяло, виїхало на початку. А, знаєте, от навіть зараз, якщо хтось буде виїздити з медійних, в мене на... немає засудження. Тому що настільки всіх плавить, настільки все тяжко, але ці люди трималися, усі майже чотири роки вони тут. А оці припадочні, які виїхали на початку, я кажу, будь ласка, не перекладайте це на власний досвід, я кажу про медійних саме людей. Виключно медійних, виключно про зірок. І от воно виїхало, а тепер бабло закінчилося, і треба якось повернутися, вклинитися, показати, що я ваш, рідненький, прийміть мене. Фух, ну гидота така максимальна. І воно думає, що хтось буде це хавати. Ні, на жаль, є частина аудиторії, яка це хаває. Але, слава Богу, таких людей меншість. Далі, дивимось.
Was?
Трішки німецькою.
Ich bin ein Dieb in der Nacht, ich bin ein räudiges Tier, ist für mich alles zu spät, hab ich den Teufel im Blut und in meiner Brust nur der Schrei meiner Wut, der Schrei in der Nacht, den niemand hört, bin ich nach all meinem Elend nichts mehr wert. Wenn es ein anderes Leben gibt, hab ich vor zwanzig Jahren knapp verpasst, immer auf der Flucht und das Herz voller Hass.
<clears throat> Мені хочеться запитати, а що це взагалі було? Бо я не дуже розумію, м'яко кажучи. Ну, коротше, ви, ем, ви розумієте мої думки, що я хочу сказати, що я хочу донести. І от моє передбачення стосовно тих, хто втомився жити бідняцько, бо хочеться багацько, починають дуже активно-активно вилазити. Я вважаю, що таких персонажів не можна пробачати, не можна повертати в наш інформаційний простір. І треба докладати максимум зусиль, аби вони не змогли, зробивши вигляд, що ой-ой-ой, ми тут чекали-чекали, страждали, а тепер ми з вами. І люди такі, та, звісно, приходь, повертайся, ми ж тільки тебе, тільки тебе і чекали. Тому, якби-якби.
Я думаю, ви зі мною погодитесь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Далі, третій блок теми про Сніжану Бабкіну. Дуже стисло. Сніжана, здається, її звати, дружина Бабкіна. А, тому що, повернувши таких персонажів, як Вінники, Потапи, так давайте відразу повернемо, я не знаю, Королевських, Бойка, і цю всю пиздоту. Так, нові імена. Нові імена, їх дуже багато у нас буде в блозі з понеділка у випусках. Я зазвичай оце старперство не беру, Потапи, Вінники, але ж вони почали випливати, розумієте? І якщо це ігнорувати, не коментувати, то ми не помітимо, як вони повернуться. В тому то й справа, що треба фіксувати і підкреслювати, і нагадувати людям, що дивіться, оці гандонітос зараз прикладають максимум зусиль, аби ви, аби ви знову їх прийняли. Отож, так, давайте тепер трішки про Бабкіну. Слухаємо. Це від нашого кошеня. Ага.
Бабкіна пройшла навчання. Хто ж наставниця цього всього?
Принимаю россиян, я также обучаю российских тренеров, украинских тренеров в нашей школе. У нас сейчас обучаются тренера русскоговорящие и на других языках говорящие из разных стран, и мы никого не ограничиваем.
Бабкіна пройшла навчання.
Тобто, Сніжана Бабкіна пройшла навчання у панянки-росіянки.
Хто ж наставниця цього всього?
Панянка, яка приймала запити від всіх русскоговорящих і не тільки. Ну, до таких, як Бабкіна, в мене, чесно кажучи, немає питань. Знаєте чому? Ну, бо все зрозуміло. А там від самого початку видно, що попаяні, видно, що люди не в контексті, видно, що людям тут некомфортно, що це нові реалії, з якими їм доведеться жити, зіштовхуватись. Доведеться на украинском языке петь, боже, какие бедные несчастные, что-то придется писать на украинском. Звісно, що доведеться писати українською. І, ну, іншого шляху у нас немає. І не буде, сподіваюся. А, тому, коли надсилають, що Бабкіна прийшла у, русське, у росіянок, чого-то там как-то. Про що ми говоримо, якщо Холоденко взагалі, Наталя, пам'ятаєте, горе-психологиню, е, взагалі щомісяця виплачує шалені бабки російській агенції, яка займається її діджитал-просуванням. Тому все зрозуміло, чітко, ясно. Так, можна говорити про те, що росіян, ну, вони нікуди не зникнуть, їх по світу вистачає, і, ну, ігнорувати факт того, що вони існують, це дикість. Але е, безпосередньо від самої людини, на мій погляд, залежить напряму, наскільки ти комунікуєш. М, наскільки ти комунікуєш і як ти, з ким ти працюєш, це вже твій вибір. І альтернатива, прости господи, росіянам завжди є. Було б бажання. Так, запитання, що чи пише Сніжана Бабкіна пісні? Ні, її чоловік пише, але ж вони в зав'язки, обоє рябоє. Це як знижка, дві гомілки по ціні однієї. Отак Бабкіна і а, Бабкін. Вот. Тому, м, на мій погляд, а, все ж таки людина в змозі вибирати і Не йти в розріз своїй совісті. От. Вважаю, це реально. Так, пишіть ваші питання, що вам цікаво, а ми з вами переходимо до Ліни Костенко. Значить, Ліна Костенко поспілкувалася, легендарна Ліна Василівна Костенко поспілкувалася із Сергієм Жаданом. І от невеличкий шматочок, я вам зараз покажу з цього інтерв'ю, з цієї розмови, викликав обурення у молодого покоління. А, так, я знаю їх сім'ю лише з найкращої сторони. Працювала з Сергієм в кіно. Ну, можливо, диви, дивіться, я ж не кажу, що вони люди погані, але в контексті їх вибору, їх поведінки, їх позиціонування під час повномасштабного вторгнення вони максимально себе знецінили. Ну, що, що я не так кажу? Це факт, який підтвердить кожен другий, якщо не кожен перший глядач. Бабкін і Баб, Бабкіна, вони поза контекстом. І вони показують, що та какая, в принципе, разница, какой там язык, какой, какая культура, какой мир. І це проблема. Вони, <laughs> ну, я б не хотів би, це <laughs> вони просто з Харкова. В Харкові є дуже багато свідомих, адекватних, класних людей. І я, до речі, з Харкова на своєму досвіді, кажу виключно за себе, я не зустрічав проросійських, от чесно вам кажу. Навіть коли я був на Донбасі, об'їздив весь Донбас, я був в Бахмуті, я був в Рубіжному, я був в більшості містечок, які сьогодні знищені, Маріуполь, провівши там дуже багато часу. І не було жодної людини, яка сказала б, да, вот так все надоело, хочу жити в Рашке. Не було. Абсолютно такого не було. Тому, тому якось так. Отже, про Бабкіну поговорили, давайте про Ліну Костенко, ось її м, цитата, і потім розберемо хейт в її сторону. Взагалі дикість мені озвучувати саму фразу, що є хейт в бік Ліни Костенко.
Не здавався наш гарнізон в полон. Не здавався він. Йому звелів верховний головнокомандувач скласти зброю і евакуюватися.
Згоден, так. Я з вами згоден, так.
Вони вийшли. Це трагедія. Вони склали зброю і сказали, що це еваку- їх евакуювали, тобто врятували. Що далі було? Була Оленівка, коли їх убили, потім їх судили, позасуджували, а потім виявилося, що вони в полоні. Виявилося, що це не евакуація, це полон. Хто за це буде відповідати? Не здавався наш гарнізон.
Я перепрошую, а що Ліна Василівна...
Не здавався наш.
Так, зараз. Я перепрошую, але що Ліна Василівна сказала не так?
Ну, вона говорить е, тверезі речі, абсолютно адекватно, абсолютно правильно те, що вона говорить це. Але ж накинулись в соцмережах, особливо в трецах, фейсбуках, от один із коментарів. Відкривати інтерв'ю з Костенко – це була дуже погана ідея для вечора вихідного дня. В момент, коли пані розповідає, що не так треба було захисників з Азовсталі, з Азовсталі евакуювати, це дно. Але не буду вам розкривати всього, не одній мені ж мучитися. Але з цієї цитати я заржала вголос. Сергію, ну ви ще молодий. А, пані Софія Челяк, Челюк написала це. Мені хочеться запитати у, усі ті, хто критикують Ліну Василівну, а хто ви взагалі? Ну, давайте так, Ліна Василівна – це не шоу-бізнес. Ліна, та що ж таке зараз, друзі, секунду. Ліна шоу-бізнесу – це, о, Ліна Василівна – це не шоу-бізнес. Ліна Василівна – це історична постать. В прямому сенсі слова, без пафоса, без перебільшення. Вона зробила стільки для української мови і української літератури, <clears throat> що й не снилося жодному персонажу із мого покоління. І коли ти малолітня пісявка, вибачте, будь ласка, якій від сили <clears throat> там двадцять-двадцять два рочки, будеш розповідати, яка не така Ліна Костенко і що їй а, зась мати свою думку, ну я тоді взагалі не розумію, куди ми рухаємося. Тому що у вислові Ліни Костенко, от я ж вам включив пряму цитату, все сказано по суті, по фактам. Ну хіба ні, друзі? Виправте мене, якщо я помиляюся, але я не доганяю суті того, чому на людину наїжджають за те, що вона називає все своїми іменами. Давайте почнемо із цього, як мінімум. Так, Олена пише, я теж так думаю. Ну от, і, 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 інколи, мені здається, справді ми... А... Так, зараз коментарі дивлюсь. Інколи справді нас заносить. Ось це Шакалячий експрес. Знову ж таки, я чудово розумію, люди втомилися, люди не бачать кінця і краю, люди не розуміють, що робити і як рухатися далі. І тому зливаєш свою агресію, свої емоції певні в соціальних мережах. Але серйозно кидатися на Ліну Костенко. Ми навіть не розуміємо, наскільки нам пощастило жити з нею в одну епоху. Тому що це все одно, що жити в один час з Лесею Українкою або Тарасом Шевченком. Я не перебільшую, я просто можу тверезо е, оцінити факти. І коли, я ж кажу, якась дитина вилазить і розповідає, яка не така Ліна Костенко, ну, м-м-м. Образ, ображати не дамо. Тому Тому ось так, друзі. М, читаю коментарі. А, проросійськість не залежить від міста. От, золоті слова. Вата – це не про міста, друзі. А, вати є повно в Ужгороді, навіть у Львові зустрічаються. Про що ми говоримо? Тому треба це розуміти, це важливо, і не прив'язувати стереотипність. Тому що стереотипність – це дуже образлива штука, з якою нам треба ще боротися, боротися і ще раз боротися. Ну, по факту. От, тому майте на увазі. Так, якщо у вас є якісь до мене питання, будь ласка, задавайте. З понеділка у нас е, все по класиці, кожну, в обідній час о тринадцятій п'ятнадцять виходять випуски. А ми з вами випуски змістили. Раніше були зранку, пили каву, тепер обідаємо з плітками. Вот. М-м, в четвер, четвер, четвер класне інтерв'ю вийде з Толею Колдуном. Хлопчик з мамою з Тіктока, там просто розривають усі соціальні мережі нині. І п'ятниця, не знаю, або буде випуск, або зроблю собі вихідний. Трішки вигорів, не буду лукавити, втомився, не в ресурсі, мені нарешті а, зуб поставили. <laughs> І я можу нормально посміхатись. Імплантація довжиною вісім місяців, це було складним випробуванням, особливо емоційно, психологічно, тому що в кадрі працюєш кожного дня, і тобі треба стримувати свої емоції, стримувати свою міміку, аби а, не, не, не показувати свою мар'янську впадину. Особливо в моїй професії це неприпустимо, але як є. Тож, не знаю, подивлюсь, в п'ятницю буде випуск, не буде, бо треба трішки відпочити. Ну, а далі все по класиці, як завжди, кожного, кожного, кожного дня працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Так, дивлюся коментарі ваші, друзі.
Скажіть чесно, коли ви дивитесь
Ой, це мені щось рандомно вилізло на Ютубі, перепрошую. А, задавайте, що вам цікаво, запитуйте, зараз гляну, чи є якісь питання. Якщо ні, то будемо на сьогодні завершувати. Якщо є, то залюбки відповім. Так, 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 так. Коментарів особливо немає. Ну, тому що обідній час, зазвичай у вихідні дні на вечір йде трафік. Тож, друзі, якщо є питання, зберігаю цей етер. Можете писати, задавати, я залюбки вам відповім уже у форматі запису збереженого відео. Ну що, друзі, що я хочу вам побажати? Триматися, тому що наша менталка зараз <laughs> в складному стані перебуває в абсолютно усіх, ну, принаймні в моєму оточенні. І я сам знаходжусь в такому, знаєте, плаваючому стані. Вот, але, але все попереду, все хороше попереду, я сподіваюся. Треба триматися, допомагати, донатити, це дуже важливо. І Збройним силам допомагати людям, допомагати цивільним, допомагати постраждалим.
Коротше, пам'ятайте про те, що війна – це як рентген. Погані люди під час війни стають ще більш поганими. Хороші люди стають ще більш добрішими. Тому сійте добро і теж будете мати добро в своєму житті. Дуже вам дякую, що знайшли сьогодні час поспілкуватися. Люблю вас, не прощаюсь, кажу до завтра. Побачимось. Па-па! Так, а як виключити?